Да в Києві такого дитячого садка немає, а тут в обичному селі під Києвом сорок хвилин маршруткою їзди, погляньте, який садок. Он школа будується, просто шик, самі у- удобства, условия для всіх людей. Ви можете купити в цьому, в цій місцевості за всього вісім тисяч доларів. Це взагалі за сотку діляночку. Два, є, є наявності двадцять дві сотки, вісім соток під будівництво, все інше під квіти. Красота, басейн, а, шик просто. Квіти можете замовити в Солнышко Юля. Бо на всіх платформах пишіть самі шикарні, самі кращі квіти тільки в Солнышко Юля. Тому поспішіть, погляньте, яке прекрасне село, яка прекрасна дорога. Дивіться, інфраструктура тут розвинута. Фу, просто шик. А голова тут на своєму місці. Тут і охорона є, і порядок є. Тут все просто супер. Я вам рекомендую.